50 тисяч ФОПів наразі передислокували свої підприємства у Польщі. Трішки статистики. Всі ці підприємства сплатили 5 мільярдів злотих до польського бюджету. Це 50 мільярдів гривень. Це прирівнюється до 1% ВВП Польщі. І ця цифра зростає. Щодо України, закриття ФОПів зросло на 54 компанії на 15%. Такі дані YouControl Market публікує. Майже 92 тисячі ФОПів припинили діяльність в Україні за перше півріччя 2024 року. Це більш ніж в половину більше, ніж за той же період у 2023 році. Лідером із кількості закриття ФОПів у нас є Київ. Андрію Олексійовичу, цю ситуацію якимось чином можливо зупинити, чи це вже працює як ефект доміно? Бо дійсно, якось каже пан Руслан, що підприємства їм закручують гайки, бо одна історія – це електроенергія, друга історія – це мобілізація. І там ті новини, що і не буде більшості заводів, які забезпечували українців усім необхідних. Ну, тобто можна їх перечислювати, рук не вистачить.
Ну, не зовсім коректно порівнювати Україну з Польщею, тому що в Польській Республіці немає такого явища, як використання ФОПів для уникнення оподаткування великого бізнесу. Ви зайдіть, будь ласка, в будь-який великий гіпермаркет і зверніть увагу, хто вам продає товар. Оцей товар, який стоїть, там вам продає той чи інший ФОП. На касі сидить у вас не касир, а ФОП. І так далі. І коли ви пройдетесь, то крім цієї вивіски з назвою гіпермаркет такий-то, більше там нічого нема, там все решта ФОП. Чому? Тому що сплата через ФОПів, коли йде податки, то, наприклад, моя дружина-вчителька, отримуючи 15 тисяч гривень в школі, маючи всі регалії, там вчителька вищої категорії, методист і так далі, платить 19,5%, тобто 18% ПДФО, податку на доходи фізичних осіб, і 1,5% військового збору. Плюс 22% на її заробітну плату ще йде сплата єдиного соціального внеску. А наш шановний ФОП платить, якщо він на спрощеній системі оподаткування, він перша, друга група платить фіксовану суму, не більше 1500 гривень в місяць. І платить він з мінімальної заробітної плати єдиний соціальний внесок, який втричі менше, ніж платить моя дружина-вчителька. Так от візьміть айтішника будь-якого в Україні, який отримує 1000 або дві умовних одиниць, тобто 80-90 тисяч гривень на сьогоднішній день, і він платить 1450 гривень єдиного соціального внеску до пенсійного фонду. І потім, коли йому кажуть, що треба збільшити оподаткування, він кричить, що він помре. Звичайно, вони всі релокуються в Польщу дружно.
Ну, але там їм доводиться платити так, як має бути вже. І, відповідно, доходи бюджету ростуть. А у нас, якщо ви подивитесь, то закривається. Він там на рік вибрали вони ліміт, ФОП закрили, інші відкрили, знову вибрали ліміт і так далі. Великий бізнес оптимізує свої податкові зобов'язання через ФОП. Паралельно, що вони роблять? Значить, у нас же ж по сьогоднішній день, вдумайтесь, мало того, що вивозять зернотрейдери за кордон з продукцію сільського господарства, в якій нема жодної доданої вартості, і вони ще отримують відшкодування ПДВ. І тому оці великі торгівельні компанії, які у нас в мережі, які торгують, вони ще великі землевласники. І коли вони завозять імпортний товар, вони повинні заплатити ПДВ. Ну, у них вивезено в зерно, вони виставляють, відшкодуйте нам ПДВ, і їм ідуть заліки. В кращому випадку їм держава нічого не винна, а в гіршому чи держава їм виплачує. І до тих пір, поки великий бізнес буде використовувати ці дірки, у нас ніколи в бюджеті грошей не буде. Ви задайте запитання нашим податківцям і нашим митникам, і нашому Національному банку. Ребята, а де 10 мільярдів доларів, які валютна виручка, яка не повернулася з того зерна, яке було продане за кордон? Де деньги, Зін? 10 мільярдів доларів. У вас не вистачає грошей? Так я вам відповім, як кіт Матроскін. Деньги у нас есть, у нас ума не хватает. Средств у нас хватает, у вас ума не хватает для того, щоб управляти країною, щоб закрити всі можливості і схематоза для того, щоб не крали гроші з бюджету. Я ж зараз не кажу навіть про велике крадівництво, я кажу просто про ті схеми фінансові уходи від оподаткування. Через ФОПи, коли оптимізуються великими компаніями податкові зобов'язання, через неповернення валютної виручки. Я з правоохоронцями розмовляю, вони мені кажуть: Андрій Олексійович, ви знаєте, система так зроблена, що ми навіть не можемо їх притягнути. Зміни до законодавства таким чином внесені, що ніхто не може навіть їх, як то кажуть, по закону притягнути до відповідальності. Сьогодні навіть статті неповернення валютної виручки в Україні в Кримінальному кодексі немає, вилучити. І навіть в умовах війни не повернули. Можна це робити абсолютно спокійно. Вони вивозять, потім отримують фіктивну довідку, що компанія-контрагент луснула. Ну, що тепер робити? Ну, нема, пропали гроші, от ми тепер теж сумуємо все разом. Цього ніхто не бачить. А чому ви запитаєте, я скажу, тому що агробарони утримують цілі депутатські групи в Верховній Раді України. Платять їм за утримання. Відповідно, як їх можна образити? Скажіть мені, будь ласка. Не можна, правда? Це важливі люди. Для президента вдвічі важливі. Тому так і живе. Тому так Гетманцеві розповідає, як треба підвищити податки на тих, хто їх ще платить. Тому що общипати гуся, це ж мистецтво, щоб він не кричав. Оцього гуся ми далі ще будемо щипати. А те, що всі уходять в тінь, ну це вже така справа. От вони в Польщі готові більше платити в бюджет, уходять від нашої пільгової системи оподаткування, аби їх тільки не чіпали правоохоронці. А під чим вони контролем?
А ми потім з вами говоримо грошей нема. Останнє питання, зауваження до того, що грошей немає. Значить, 29 мільярдів, по-перше, пенсії у нас платяться за рахунок пенсійного фонду. І на 95% фінансування пенсійних виплат – це питання внутрішньоукраїнське. Ми туди грошей не маємо.
Так.
Так от вдумайтесь, 29 мільярдів гривень пенсійного минулого року профіциту пенсійного фонду було вилучено Міністерством фінансів з бюджету пенсійного фонду і направлено в державний бюджет. Тобто у нас влада вирішує всі бюджетні проблеми за рахунок пенсіонерів. Замість того, щоб збільшити мінімальну пенсію 2361 гривню, 29 мільярдів цілком вистачило на цілий рік. Вони їх просто вилучають в держбюджет, затикають дірки, підвищуючи тарифи людям і заморожуючи їм заробітну плату мінімальну і соціальні стандарти. А потім виступає ця негідниця Жолнович і розказує, що у нас дуже багато соціальних виплат.
Андрій Олексійович, щодо тарифів, Железняк нардеп на своїй сторінці у Телеграму написав, що схвалено до другого читання законопроект про підвищення акцизів на пальне.
Дуже.
Повернули підвищення оподаткування акцизів на скраплений газ тільки з 28-го, а не 270, на 277 євро, а 250 євро зупиняється. Щось не зовсім зрозуміло. Закон набуває чинності із 1 вересня. І також читала інформацію про те, що підприємства будуть уже враховувати у вартість продукції затрати на пальне, яке витрачають вони на свої генератори. Тобто в кінечному результаті заплатить споживач, тобто ми з вами, пане Руслане.
Ну, будь-які понесені затрати завжди йдуть складовою собівартості не тільки продукції товару, да, а й послуги роботи, які потрібно супутньо нести. Тому не тільки це, да, ми ж розуміємо, здорожчає пальне, ти мусиш його використовувати в генераторі, це твої понесені збитки, значить це твоя собівартість виготовлення будь-чого, і очевидно, звичайно, якщо ти будеш працювати збиток, то дуже швидко закриєшся, тому що кінчайте давати здачу, кінчайте торгувати, бо немає чим давати здачу.
Ти ж не будеш працювати у збиток.
Це ж класика. Ну, я тут з багатьма тезами Андрія Олексійовича не погоджуюсь, тому що такий дуже соціалістичний спіч вийшов. Погані ФОПи, погані все. А хто ж буде податки платити? Ну, мені здається, що кожен український ФОП – це та людина, яка не є тягарем для українського бюджету, тому що вона про себе сама дбає, сама собі заробляє, і потрібно подякувати їй на тому, що вона не є кимось в черзі центру зайнятості, і держава не мусить їх утримувати. Чим більше українців самі будуть про себе дбати і працювати як самозайняті особи, неважливо на якій групі, першій, другій чи третій групі спрощеного фінансування, оподаткування, це все розвантажує з одного боку бюджет, бо не потрібно соціально дбати про цих осіб. З іншого боку, вони самі дають про себе раду. Я розумію, що важливо наповнювати бюджет, але передовсім важливо, щоб люди могли за щось жити. Якщо людина змогла в ці складні часи про себе подбати, оформилася як фізична особа-підприємець, здійснює якусь діяльність, да, продає свої послуги, товари там, чи будь-що в якості робіт, це вже дуже добре, честь їй хвала, треба їй подякувати. Тому що такою політикою, що всі негодяї, зараз ми вас знайдемо, на чому податкувати, доподаткувати, ми закінчимо, що будуть українці працювати в Польщі, Румунії, в сусідніх країнах. Тому, якщо ми говоримо про майбутнє, ми розуміємо, що найближчі роки в нас буде величезна проблема з доходами по бюджету. Держава не зможе дбати про громадян. Це означає, що потрібно не заважати громадянам дбати про них самих. І тут держава мала би створювати умови, а не давити на них. От як ми говоримо про бізнес, там 8 мільйонів інвестицій в виробництво того, що дуже потрібно зараз, але окрім того, що є проблема зі світлом, окрім того, що є проблема з персоналом, тому що сьогодні компанії зобов'язані подавати своїх співробітників до ТЦК, і багато хто не хоче йти офіційно працевлаштовуватися з чоловіків. Ми маємо великий брак кадрів на ринку праці, величезний просто. А до цього додається ще і силові органи, які приходять, починають робити перевірки, паралізують бізнес. Фактично в таких умовах здійснювати якусь діяльність, не кажучи вже про розміщення інвестицій, внутрішніх чи зовнішніх, ну, точно не доводиться. Тому потрібно говорити про те, а як жити далі, за який ресурс, тому що легко дістати з холодильника ковбасу і роздати, але спершу треба відкрити холодильник і покласти ковбасу в холодильник. Тому мусить бути спочатку економічно-ділова активність, потім буде сплата податків.
Андрій Олексійович.
Знаєте, я взагалі звик до того, що перекручують мої слова, але коли змішують і коней, і людей, завжди виглядає достатньо смішно. Послухайте, хіба хтось говорить, що ФОП погано? Я кажу про неадекватність оподаткування. Якщо вчителька, найманий працівник, вона важлива для суспільства чи не важлива? Чи вона важливіша за ФОП, чи не? Чи вона не людина?
<clears throat> Ну, дивіться, може тут про це довго дискутувати.
Давайте секундочку, давайте не будемо говорити абстрактно.
Ні, давайте конкретно, давайте.
Говоримо конкретно. Якщо вона отримує 15 тисяч гривень, із них 3,5 тисячі платить в єдиний соціальний внесок, то ФОП, який отримує 80 тисяч гривень, платить 1760 гривень. Це адекватна оцінка? Це нормальна система оподаткування?
ФОП з обороту.
Ми йому повинні подякувати, що він навіть одного пенсіонера не утримує. І ви називаєте це соціалізмом? Це називається ліберасія. Оте, що ви зараз кажете. Друга позиція. Коли ми говоримо про ФОПа,
Те, що ви зараз говорите, то це
Давайте.
який працює і приходить і зробить користь, це одна справа.
називається безкультурний діалог.
А коли ми говоримо, що великий бізнес переводить своїх найманих працівників в статус фізичних осіб-підприємців, оптимізуючи свої сплати до бюджету, обкрадаючи українців, ви їх захищаєте? То хто ви такий взагалі?
Я захищаю українських ФОПів, вони великий бізнес, а ви зміщуєте акценти, говорячи про те, що всі українські ФОПи це...
Це ви зміщуєте і ви обманюєте
Ні.
Давайте по черзі, Андрій Олексійович.
зараз. Я казав про оптимізацію податків і про те, що неадекватне оподаткування у нас є. Тому що люди, які отримують доходи, повинні платити однакові ставки податків, незалежно від того, чим вони займаються. Зараз у нас існує пільгова система оподаткування, і люди, які отримують мільйонні доходи, платять копійки до бюджету. В той час, як з мінімальної зарплати, люди платять величезні податки. От в чому біда.
Так, почули, давайте, пане Руслане.
В всьому світі є велика відмінність між тим, що ти приходиш на роботу, ти захищений соціально, і ти маєш гарантії, ти захищений законодавством, і коли ти є підприємець, ти нічим не захищений і береш ризик на себе. Відмінність в оподаткуванні пов'язана з наявністю і відсутністю ризиків. Якщо підприємець збанкрутував, це його клопіт, в нього немає в кого попросити. Якщо якісь проблеми співробітника з його компанією, він іде і відсуджує свої законні гарантії чи соціальне забезпечення тощо. Тому у всьому світі розділяє. Якщо ти підприємець взяв на себе особисто ризик свого добробуту, очевидно, то в тебе і інший підхід. Якщо ти не береш ризику, в тебе є роботодавець, який несе ризик, там і інший спосіб оподаткування. Якщо ми візьмемо третю групу, це 5% з обороту. Відповідно, не з прибутку, а якщо через тебе пройшли кошти, ти маєш заплатити 5% з усієї суми, яка через тебе пройшла. Тому це не такі цифри, про які говорить Андрій Олексійович. Плюс вони так само, якщо не мають офіційного працевлаштування, а лише як ФОП, вони так само сплачують ЄСВ. Тому я би розмежовував самозайнятих людей, які самі в ці складні умови взяли на себе відповідальність за своє майбутнє, їм треба подякувати. І інша проблема, про яку говорить пан Рева, це проблема з тим, що великий бізнес має схему сказати, оптимізації податкового навантаження.
Угу.
То я би сепарував ці проблеми, це передусім. І ключова сьогодні історія це про те, що дати можливість самозарадності. Очевидно, що в цих умовах держава не зможе дбати про людей, тому що немає ресурсу. Хотілося б. Може, пан Андрій скаже, де він візьме, закриє 50% бюджету доходами для того, щоб подбати про решту. Але сьогодні таких відповідей простих немає. Прості відповіді – це класичний популізм, яким хочуть сподобатися політики своїм виборцям. Я, дякуючи обставинам, не є політиком, мені не потрібно подобатися. Я говорю, що так, було б добре, але будь-який ресурс, який комусь треба дати, його треба спершу десь взяти. А якщо економіка не працює,
Відповідно, нема надходжень. Сьогодні потрібно говорити про те, щоб економіка мала можливість працювати. Для цього потрібні додаткові інвестиції, створення нових робочих місць і зайнятість населення. Якщо у нас нема виробництв, де можна піти працювати, то значить потрібно створити умови, щоб люди починали відкривати виробництво. А це ми говоримо про підприємництво. Потрібно створити умови, щоб відбувалися нові реєстрація фізичних осіб-підприємців. Якщо вони виростають там в середній, хай реєструються як товариство з обмеженою відповідальністю чи інша форма прийнятна для тих, хто бере ризик. Приймає рішення щодо того, як реєструватися, той, хто бере на себе ризик. Це ж не держава їм створила, каже, дивіться, ми вам створимо, а тепер каже, ну дивіться, платіть нам податки. Ніхто їм нічого не створював, вони самі взяли на себе відповідальність і ризик за власне майбутнє.
Почули. Андрій Олексійович.
Дуже просто. Послухайте, це вам класична ліберальна демагогія. Про те, що, мовляв, вони соціально незахищені, тому ми повинні дати їм систему оподаткування. Скажіть, будь ласка, діти цих наших підприємців вчаться в школі, вони платять за навчання чи не платять? Чи вони точно так же, як всі інші громадяни, мають право на безоплатну освіту і на загальних засадах їхні діти ходять в школу? В лікарні в них є якісь обмеження порівняно з іншими громадянами? Чи вони так само, як інші громадяни, користуються медичною допомогою? Які в них обмеження по соціальним проблемам? Вони, якщо безробітні, можуть зареєструватися в центрі зайнятості, отримати державну допомогу. Но в той же час вони сплачують до соціальних фондів в рази менше грошей, тому що їм створили пільгову систему оподаткування. І нам ще кажуть, ми їм ще дякувати повинні, кланятись, бо вони несуть величезні витрати. Ще раз кажу, айтішник 80 тисяч гривень в місяць отримає. Платить всіх податків 4 тисячі гривень. Це стільки, скільки платить моя дружина, тільки податку на доходи фізичних осіб з 15 тисяч гривень. І нам розказують, що справедливо, це правильно, вони на свій страх і ризик роблять. Вони повинні мати ті ж самі права і ті ж самі гарантії, і ті ж самі обов'язки, які мають всі інші працюючі в Україні. І система оподаткування повинна бути скрізь однакова. Якщо ми говоримо про фізичних осіб-підприємців, які займаються сімейним бізнесом, кафе там і так далі, будь ласка, можна проглянути. Ну, наша система оподаткування така, що вона дозволяє великому бізнесу оптимізувати свої податкові витрати через систему ФОП. Скажіть, будь ласка, людина, яка сидить на касі в гіпермаркеті, який вона бізнес відкрила, на який свій ризик? Чи це її господар зробив із неї рабиню і сказав, ось тобі, будеш сидіти, і я буду економити на тобі, щоб ти отримала меншу пенсію.